Фінальний матч Євро-2012 зіграють у Києві, столиці України, напередодні ввечері. Таке рішення офіційно ухвалила УЄФА. Її виконком зібрався в Мінську і вирішив, що в Україні буде зіграно 16 матчів. Два чвертьфінали проведуть у Києві й Донецьку, і так само в шахтарській столиці призначено проведення одного із півфінальних матчів. Нагадаю, що на загал проведення європейської футбольної першості в Україні неодноразово ставили під сумнів. Дорікали, зокрема, браком готелів, дорогами, летовищами і, найголовніше, затримкою з будівництвом стадіонів. Але тепер дати задній хід неможливо. Фінал Євро таки відбудеться у Києві на Олімпійському 1 липня.
Tranquillement, gentiment, avec un travail depuis longtemps qui est bien programmé, les stades se construisent bien, tout va bien en Pologne.
Є певна стурбованість у плані транспорту, розміщення гостей, але у нас є ще 2 роки роботи, тому ми переконані, що Україна та Польща впораються. Ми офіційно затвердили міста проведення матчів і міняти їх уже не будемо.
Il n'y a pas de souci aujourd'hui pour la